Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди. Запрошують гості, і я до них їду. Сусіди самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моєї країни є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя. Не п'є і не курить займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є гарні дівчата, а хлопці їх міють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моєї країни немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терекони, Карпати зимою в засніжних шапках. Моя Україна. Люблю ей, крапка.